Привіт! Будь-який великий проект, знаєте, починається з простої ідеї. Але ж як перетворити цю ідею на реальний успіх і, що важливо, не потонути в хаосі? Сьогодні ми якраз і розберемося у трьох найвідоміших рецептах управління проектами, які допомагають цього досягти.
І це, власне, те саме головне питання, яке постає перед кожною командою. І неважливо, про що йдеться – про будівництво хмарочоса, запуск нового веб-сайту чи організацію музичного фестивалю. Шлях від задуму до готового результату завжди вимагає якоїсь чіткої системи.
Давайте на хвилинку уявимо, що наш проект – це якась страва. Звісно, для неї потрібен рецепт. Але от який саме? Можливо, детальний і дуже суворий, як для якогось вишуканого французького десерту? Чи, може, гнучкий, такий, що дозволяє імпровізувати? Або взагалі щось фундаментальне, наче кулінарна енциклопедія? От саме це ми й будемо з'ясовувати.
Отже, щоб уникнути того самого хаосу, проектам просто необхідний рецепт. Бо без структурованого підходу будь-яка, навіть геніальна ідея ризикує перетворитися на справжній безлад. А це що? Зірвані терміни, перевищений бюджет і, звісно, розчарована команда. Саме для цього і придумали системи управління.
І тут, знаєте, є один дуже важливий нюанс, який треба зрозуміти одразу. Є стандарт, а є методологія. Стандарт – це ніби загальні кулінарні поради. Ну, наприклад, використовуйте якісні інгредієнти. А от методологія – це вже конкретний покроковий рецепт, де все розписано до грамів і хвилин. Ця різниця насправді ключ до розуміння всього, про що ми будемо говорити далі.
Ну що ж, почнемо з нашого першого підходу. P M B O K – це, скажімо так, не стільки рецепт, скільки та сама фундаментальна кулінарна енциклопедія. Вона описує абсолютно всі можливі процеси та знання, які тільки існують у світі проєктного менеджменту.
По суті, це величезний звід знань, розроблений в США, який сьогодні визнаний у всьому світі. Важливо, він не каже, як саме треба діяти. Він дає вичерпний опис того, що взагалі можна робити, щоб управляти проектом.
І от, власне, його основа, його кістяк. Весь життєвий цикл будь-якого проекту згідно з P M B O K проходить через ось ці п'ять логічних етапів – від народження ідеї і до її фінального втілення.
Тобто, що ми маємо в підсумку? P M B O K просто ідеальний для того, щоб створити спільну мову і однакове розуміння процесів у будь-якій сфері. Але для невеликої гнучкої команди він може здатися, ну, надто складним і забюрократизованим.
Гаразд, а тепер давайте подивимось на щось кардинально інше. Якщо P M B O K – це енциклопедія, то PRINCE два – це той самий дуже детальний, суворий рецепт, який розробили у Великій Британії.
Вже сама назва говорить за себе, правда? Проекти в контрольованих середовищах. Тут усе максимально чітко – процеси, ролі, тотальний контроль і постійне питання до себе, а чи цей проект все ще має сенс для бізнесу?
В основі PRINCE два лежить така собі магія числа сім. Все починається з семи фундаментальних принципів, на яких, власне, і тримається вся методологія. Далі в нас є сім тем. Це такі ключові аспекти, які потрібно постійно тримати у фокусі, від ризиків до якості.
І нарешті все це завершують сім процесів, які і є тим самим покроковим рецептом, що веде команду від старту до фінішу. Принципи, теми, процеси. Запам'ятайте, це три кити PRINCE два.
І де ж це все працює найкраще? Звісно, там, де потрібен максимальний контроль, тобто у великих корпораціях чи державних структурах. Але в середовищі, де все змінюється щодня, його товстезні папки з документацією можуть стати справжнім тягарем.
Добре, а що як нам взагалі не потрібен жорсткий рецепт? Що як потрібна просто філософія, яка дозволить команді імпровізувати? Зустрічайте Agile. Це підхід, який народився як відповідь на надмірну жорсткість традиційних методів.
Ця філософія народилася у світі ай ті, де плани застаріли, ну, швидше, ніж їх встигали написати. Тому Agile ставить на перше місце не план, а здатність адаптуватися і співпрацювати.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще передає всю суть. Це цитата з маніфеста Agile, і це, по суті, Д Н К усього підходу. Головне – це команда і її здатність спілкуватися, реагувати на зміни, а не сліпо слідувати інструкціям.
Тобто Agile – це просто знахідка для інновацій, для стартапів, для ай ті-проєктів. Але він працює лише тоді, коли команда достатньо зріла і самоорганізована. Бо, погодьтеся, побудувати міст за Agile принципами було б, м'яко кажучи, складно.
Отже, що ми маємо? Енциклопедія, чіткий рецепт і гнучка філософія. Настав час зіштовхнути їх лобами і подивитися, в чому ж їхня принципова різниця.
Ось ця таблиця насправді все чудово розкладає по поличках. Дивіться, PMBOK – це універсальний стандарт знань, PRINCE два – це методологія, заточена на контроль, а Agile – це філософія, яка цінує гнучкість. І зверніть увагу на документацію – від дуже значної у PRINCE два до мінімальної в Agile. Вибір, як бачимо, повністю залежить від мети проекту.
Ну, з теорією наче розібралися. А як це все виглядає в реальному житті? Давайте розглянемо пару простих, але показових сценаріїв.
Ну, тут все очевидно, правда? Потрібна максимальна передбачуваність, безпека і дуже жорсткий контроль. План не може змінюватися щотижня. Тому тут найкраще підійдуть саме структуровані підходи, як от PRINCE два або принципи з PMBOK. Гнучкість тут просто недоречна.
А от тут ситуація діаметрально протилежна. Ринок змінюється, відгуки користувачів надходять постійно і потрібно дуже швидко адаптуватися. Це просто ідеальне середовище для Agile. Короткі цикли розробки, постійний зворотній зв'язок – ось ключ до успіху.
І от ми підходимо до найцікавішого. Насправді не існує єдиного правильного рецепта на всі випадки життя. Найкращі менеджери – вони як шеф-кухарі, які не бояться експериментувати. Вони беруть структуру з PMBOK, контроль з PRINCE два, а гнучкість з Agile і створюють свій унікальний підхід для кожного конкретного проекту. Тож, можливо, головний секрет успіху не в тому, щоб знайти ідеальний рецепт, а в тому, щоб наважитись створити свій власний.